Вітаю тебе! Дякую, що відгукнулася на мій запит. Розкажи трошечки про себе, розкажи, як ти прийшла в духовні знання, в самопізнання, оцей трошечки свій такий якби шлях.
Мене звати Олеся, <laughs> мені тридцять сім років. Я маю досвід роботи близько п'ятнадцяти років в державній установі. Останні п'ять років я працювала на поса-, на керівній посаді в державній установі, але після <laughs> знайомства з вами, Анюта, моя свідомість стрімко почала змінюватися, і я вже себе не бачила на, на попередній посаді. І наразі я більше ніж півроку працюю в центрі життєстійкості фахівцем із соціальної роботи, де основна моя задача – це допомагати людям, які потрапили в складні життєві обставини. Шлях мій почався, ну, взагалі з вашою е, роботою. Я познайомилася близько п'яти років, випадково. Ну, хоча ми знаємо, що нічого в цьому...
<laughs> Нічого не випадково, да?
Так, е, я отримала ваш номер телефону взагалі від невідомої для мене людини.
Посланник.
Так, ми просто були в одному салоні, а, і просто я почула її розмову, і таким чином, ну, я попросила в неї номер телефону.
Mm.
Тобто це просто, ну, як, не знаю, благословіння от таке на мене зійшло. А потім я відвідала, так, до вас прийшла для того, щоб отримати відповіді на питання, які мене дуже хвилювали. Саме перше, хто я, звідки я, для чого я живу взагалі, для чого я народилася і яке моє призначення. Тому що от я жила, нібито все добре. Сім'я, дитина, робота, ну, престижна робота. Але постійно було відчуття, що щось не так. От я не відчувала смаку цього життя, а мені так хотілося просто жити.
Посмакувати, да?
Посмакувати його так, просто жити. І після зустрічі з вами, після того, коли е, ми розібрали мою натальну карту, для мене відкрив, ну, я отримала дуже багато відповідей на питання. Потім е, був курс нумерології, який мені допомагав і наразі допомагає і в роботі, і в особистому житті. Ці знання мені допомагають е, більш свідоміше жити, проживати це життя і більш, з більшою добротою і розумінням, без оціночного судження відноситися до людей, сприймати їх такими, як вони є. А найголовніше, що ці зміни, на перший погляд, вони непомітні, але вони так ласкаво заходять в моє життя, це відображається в першу чергу на тому, що в мене змінилось коло спілкування, стосунки з чоловіком покращилися, я більш з розумінням відношуся до його станів і не так яскраво і емоційно реагую на, ну, на якісь його вчинки.
Емоційно реагуєш.
А, але найважливіше це було те, що я дуже багато років хотіла змінити свою роботу, але коли ти потрапляєш в систему, з неї дуже важко вийти.
Особливо в нашій системі, да.
Да, на, насправді дуже важко. Ти як отой коник, де вішка, і ти просто не бачиш, куди тобі рухатися. Але е, це якраз трапилося, як я вже була на другому курсі свідомості творця, Я вирішила довіритися Всесвіту і Богу і віддати йому свої руки.
Да.
І, і так дійсно трапилося, що прийшла людина неочікувано, яка запропонувала мені.
Всі люди в твоє життя так неочікувано приходять.
Да, вони, так, вони прийшли, і при тому, що саме цікаво, що прийшла та людина, з якою раніше в мене був конфлікт, і я думала, що ми, ну, розійшлися назавжди. Але вона прийшла і мені запропонувала. І що саме цікаво, за мною е, пішли ще люди, в яких я була керівником. Мені також було дуже приємно, що е, люди мені довіряють, і вони за мною пішли. І зараз е, я маю значно більше часу, я почала бачити це життя, барви його, йти на роботу я не, я не лечу, не, спі, не спішу, як завжди, і задоволенням.
З задоволенням, да.
А найбільше задоволення я отримую, коли люди дякують. А ще один такий момент був дуже важливий, чому я взагалі почала задумуватися, що потрібно щось змінювати в своєму житті. Я дуже хворіла. Я просто, я з хвороб, в мене одна за одною, одна за одною. І я е, розумію, що ну, так не має бути. Я молода, здорова жінка, а я не можу вилізти з цих хвороб. І от саме коли я була у вас, ми розбирали мою натальну карту, і ви мені пояснили, яке моє призначення, чим я повинна в житті займатися. І я так ваші слова запам'ятала, що якщо ти по-хорошому не йдеш по своєму шляху, то до тебе приходять хвороби, які тобі підказують, що ти йдеш не туди, а якщо і тобі і так не доходить, то далі буде жорстокіше.
Да. Да, які тебе, да, тобі.
І я зрозуміла, що якщо я хочу жити, <laughs> якщо я хочу, так, якщо я хочу жити, то ну, потрібно змінювати своє життя і брати відповідальність в свої руки.
Жити хочуть всі. Людей взагалі хтось є винен. Зеленський, Путін, Трамп, ще хтось, а в тебе ніхто не винен.
Завжди. Так. І так само я на роботі попередній на державній, в мене також от все погано, керівництво погане, ще там якісь закони не працюють. О, а потім я зрозуміла, що це проблема моя, бо я його або приймаю, або не приймаю.
Так. Пригадай, з якої точки А ти починала, який в тебе був тоді стан, які думки, от що було всередині, зовнішнє, коли ти починала йти цей свій шлях.
Ну, найперше, що от я пригадую, це тотальне відчуття незадоволеності життям. Ти ходиш на роботу, ти дружина, готуєш їсти, ти мама, але ти все це робиш, ну, на автоматі, не вкладаючи, ну, ніякого сенсу в, в ті дії, які ти робиш. Хворобливий стан. Тобто, ну, так, просто одним словом, це тотальне незадоволення своїм життям. Та й все.
До речі, по статистиці вісімдесят відсотків людей, вони не задоволені своїм життям. Да? Тобто глобальна проблема людства – це депресія, невдоволення своїм життям і небачення далі, а що робити, тобто цього шляху. Тобто більшість людей, вони живуть і вони не бачать, що вони будуть робити якби далі, як вони будуть далі йти, що робити, як жити, як приймати рішення. Тобто це така дитяча позиція.
Так, і от я це прекрасно роз, ну, я зрозуміла те, що я так не хочу, і Хочеться наповненості. І це мене змусило рухатися в першу чергу.
Що стало для тебе якимось таким поворотним, поворотною подією, глибоким інсайтом, що так більше жити не можна, і ти вирішила, все, я змінюю і йду якби іншим шляхом?
Ну, саме перше, це те, що я дуже часто почала хворіти. Мене це дуже, ну, напружувало, бо хочеться, ну, вільно почуватися, а ти постійно на таблетках, на антидепресантах, постійно ти хвилюєшся, постійно в стресі, а що буде завтра, за минулим, думаєш, а можна було по-іншому. Також незадоволеність, напевно, певними якимись і сімейною ситуацією, хоча, ну, чоловік у мене люблячий, все добре, але от якесь було нерозуміння. Ну, я розумію, в першу чергу, з, з моєї сторони нерозуміння його. І я не відчувала, от, я не відчувала, вірніше, я відчувала, що я йду не туди. Я не розуміла, куди, але я не могла вже просто так жити. Я розуміла, що якщо я щось не почну змінювати в своєму житті, я не бачила сенсу взагалі в цьому житті. От незадоволеність, і дуже хотілося оцього відчуття щастя.
Угу.
І от оця нестабільність, що ти не відчуваєш під ногами опори, мабуть, так, відсутність цієї опори. Мені хотілося е, опертися, але я також розуміла, що опертися в цьому житті я можу тільки на себе.
На себе.
А як це зробити? Я не розуміла. Так, я читала багато книжок. Я, а, в мене навіть був досвід е, візиту до психолога. Він був один раз, і я зрозуміла, що більше я до психолога не піду, бо мені психолог запропонував пропрацювати мої травми в минулому.
<laughs> Класика, класика жанру психології, да?
Так, і я прийшла додому, і я почала думати, чи готова я е, пропрацьовувати свої кльоші. <laughs> І зрозуміла, що не готова, тому що це не має ніякого сенсу. Те, що було в минулому, його вже не повернути. І, і я думаю, якщо я це пропрацюю, то можу швидко покинути роботу, розлучитися і ще накоїти якихось дурниць. А я хотіла змін, щоб вони проходили м'яко, без оцих американських горок.
Горок.
М'яко, але дієво.
А насправді психолог, психологія, ну взагалі якби всі науки, да, вони якби дуже-дуже молоді. І, в принципі, якщо психолог не має базових якби знань, да, як створений цей світ, як ми з ним взаємодіємо, то дядя Фрейд вже не дуже якби <laughs> допомагає. Ну, я сама маю освіту якби психолога, да, і я розумію, що ну, це таке, ну, якби така маленька частинка моїх знань якби в тій великій глибині якби цього океану. Розкажи, які конкретні результати ти зараз отримала при проходженні курсу, при, як то кажуть, співпраці зі мною, да, то що на сьогоднішній день конкретно ти маєш в своєму житті із того, що не мала до знайомства з курсом зі мною, і зараз якби маєш?
Знаєте, за півтора року <laughs> мої зміни, ну, вони кардинальні.
За півтора року курсу свідомості.
За півтора курсу, так. Найперше, що на кінець-то я змінила місце роботи, хоча я збиралася, мабуть, напевно, років п'ять, але не наважувалася. Потім я переїхала у власне житло. Тобто наразі я живу у власній квартирі, в центрі міста.
З гарним краєвидом.
Так, з гарним краєвидом. Це була моя мрія ще з дитинства. Жити, ну, мати своє житло. Потім я на наступному тижні планую складати іспити і здобути третю вищу освіту. Хочу вступити на факультет клінічного та реабілітаційного психолога. Так, я розумію, що ведичні знання і психологія – це, ну, різне, але його, так, його, його можна поєднати, тому що з тими випадками, з якими, ну, наразі ми стикаємося з людьми, в тому числі й військовими, багато П Т С Ерів, а потрібно, потрібні навички, щоб вивести з цього стану, ну, науково так обґрунтовані.
Його можна гарно взаємопов'язати. Да. Да, да.
І, звичайно, для того, щоб рухатися далі по е, в соціальній сфері, ну, звичайно, потрібен диплом.
Потрібно, якби, да. Поки, поки що ще наша, ну, наш такий оцей простір державний, да, він все рівно все ж таки вимагає, якби опирається на всі ці речі.
Вимагає. Да.
Хоча насправді, ну, все дуже просто в цьому світі.
Ну, і тому...
Коли я навчалася там, наші лекції були дуже цікаві, бо, ну, я свою думку їм говорила, вони свою. І, до речі, два викладача потім прийшли до мене на курс. <laughs> По статистиці психологію йдуть дуже багато людей, які в першу чергу хочуть розібратися якби з собою, да? Якісь, якісь там питання, і йдуть якби в психологію.
Так.
Як би ти описала досвід співпраці зі мною?
Ну, знаєте, я маю дві вищі освіти і багато, ну, комунікувала з викладачами. Але такого вчителя <laughs> я, звичайно, в своєму житті, ну, ще не зустрічала. Для мене це новий досвід, він цікавий досвід. Е, мені подобається, от наскільки ви говорите водночас і простою, і складною мовою, і завжди готові допомогти розібратися в складних питаннях, ніколи не відмовите, що дуже цінно, що не так, що ми пройшли якийсь матеріал, і ви собі розбирайтеся, що хочете з ним і робіть. Ти розумієш, що коли в тебе виникає навіть просто життєва ситуація, не тільки там по, по вивченому матеріалу, ти можеш звернутися і отримувати, отримати відповідь без, без прикрас, отримати те пояснення так, як воно є. І це дуже цінно. І як в Ведах так написано, що зустріти е, хорошого вчителя духовного – це дуже велике щастя.
Ну, так, да.
І ще е, хочу сказати, що от у вас наскільки потужня енергетика, що навіть знаходитися біля вас е, дуже приємно, і мені потім на декілька днів вистачає <laughs> цього заряду. І всім би я побажала б, ну, такого вчителя, як ви. І мені б дуже хотілося В майбутньому, якщо так складеться, от я за вами спостерігаю, от як ви поводитеся там з учнями, і мені також би хотілося хоч трішки бути схожою, от саме в, як вчитель, як, ну, подавати е, інформацію, як з любов'ю, <laughs> як з любов'ю говорити про складні речі. І е, ви наскільки круто змушуєте людей трансформуватися, вони навіть самі не розуміють, як це відбувається.
Дуже багато, дуже багато людей бояться, що вони не потягнуть, що складні терміни, складна взагалі наука.
Так.
І для них це дуже важливо, да, що от, ну, курси взагалі я про, ну, про такі якісь прості речі, чи, чи про складні речі, але простими якби словами, і що не треба якби боятися.
Ну, люди взагалі, вони постійно щось шукають і самі не знають, що. І хочуть, щоб е, жилося легко і просто. Але для того, щоб щось змінити в своєму житті, потрібно, по-перше, мати сміливість і бажання навчатися.
Так, да, да. Е, Девід Шнарх, клінічний, до речі, психолог, він говорив про те, що сміливість, вона для сильних якби людей, да, що ну, насправді не всі люди мають оцю таку, е, вірніше, ця якість є в усіх, але не всі її якби розвивають, да, для того, щоб пригнути, приг-, зробити цей прыжок якби віри. Да? Бо насправді піти навчатися, вивчати цей світ, вивчати себе, це дуже великий прыжок віри. Це, це така довіра Богу, якби, да, що довірити йому своє життя і вивчати, і гармонійно якби з ним жити. Останнє питання. Уяви, що аби тобі спитали, чи от варто йти до Анюти Ткаченко на курс «Свідомість творця», що б ти якби сказала?
Ну, звичайно, це вибір кожного, і кожен е, отримає того вчителя, рівно на якого він заслуговує.
Да, так, да, да, да.
Тому я вважаю, що якщо в, люд, в, люд, в людей, да, там, ну, от хороша карма, вона обов'язково е, приведе їх до вас, тому що вміти відділяти істину від, е, ну, від, від неістини, так, це дуже насправді складно. І знайти істинного вчителя, який буде нести е, духовні знання, духовну інформацію і при тому наголошувати і вчити своїх учнів тому, що ви, отримуючи ці знання, ви несете колосальну відповідальність за свої знання. Знання, які люди можуть отримати у вас, вони надзвичайно цінні. Вони допоможуть проживати це життя більш усвідомленіше, з відкритим серцем до світу, научаться взаємодіяти з природою і всесвітом, відчувати наповненість і відчуття оцього щастя внутрішнього, яке, на яке не можуть вплинути ніякі зовнішні події, ні люди. Це допоможе змінити не тільки своє життя, а й життя своїх близьких і людей поруч. Тому що ти ніколи не знаєш, де ти можеш опинитися, що з тобою Може трапитися.
Да. Коли вони, коли вони можуть тобі знадобитися, людині, яка поруч з тобою.
Да, коли...
Ось це такий кладязь, який ми носимо в своїй голові постійно.
Так.
Ну і на завершення, що б хотілося от від свого такого серця, величезного такого серця, такого, да, наповненого знаннями, відкритого, сказати, да, можливо, побажати тим людям, які будуть дивитися і приймати якби рішення, ну і взагалі побажати цьому світу, можливо,
Я б хотіла побажати всім людям бути сміливим, в першу чергу, не боятися змін в своєму житті, побажати навчитись не проживати марно своє життя, а навчитися проживати його з любов'ю, більш усвідомленіше, з любов'ю до, до, до всього, до, до всього, до всього живого, так.
до всього живого.
І брати, навчитися на кінець-то взяти відповідальність за своє життя у свої руки.
Дуже важливий, да. Тоді давай за працю над собою. <laughs> Ми бажаємо всім працювати над собою. Працюйте і будете мати зміни.